Страждає хто між вами? Хай молиться. Радіє хто? Хай псалми співає. Нездужає хто між вами? Хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. Молитва віри спасе недужого, і Господь його підійме. І як він учинив гріхи, вони йому простяться. Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Перебуваючи серед людей за свого земського життя, Ісус зціляв, оздоровляв хворих, немічних, недужих. Сьогодні Церква продовжує зціляючу дію Спасителя, коли помазує віруючих-хворих оливою у святій тайні єлеопомазання. Очевидно, не кожна людина, що одержує це таїнство, зціляється фізично, бо остаточною ціллю людського життя не є здоров'я, але спасення. Та Святий Дух, словами апостола Якова, нас запевняє, що людина зустрічає Господа у цім таїнстві і, найважніше, одержує внутрішнє душевне зцілення від гріхів, свідомих і несвідомих, з цілого життя. В елеопомазанні священник помазує хрестообразно частини тіла, бо Христос опікується цілою нашою істотою. За словами апостола, наше тіло – це храм Святого Духа. Читання апостола і Євангелія в цьому чині є важливим засобом для скріплення сил недужого, бо Слово Боже – це слово спасення. Тайна ця не є тільки для тих, що стоять на порозі смерти. Єлеопомазання є для всіх, що потребують Божого благословення в поважній недузі і бажають повороту до здоров'я душі і тіла.